Що давно у звельську бібліотеку був придбаний широкоформатний сканер. Багатьох містян виникає питання, для чого бібліотеці такий сканер, як вони будуть з ним працювати. Фонди Злянської бібліотеки мають унікальні краєзнавчі видання. Це періодичні видання нашого міста, які виходили з 50-х років. Ось ось ви бачите газета 56-го року. Ну, ви самі можете переконатися, в якому вона стані. Папір пожовтів, з плином часу він починає осипатися під дією світла. Зрозуміло, що таке видання не переживе ще багато років, і тому виникла потреба оцифруванні таких матеріалів з подальшим користуванням їх краєзнавцями, студентами, В знавчому фонді ми маємо ось таке унікальне видання книга 1995 року, яка не перевидавалась. І Відповідно від користування читачами, вона має неналежний сканер. Вікоформатні книги дуже складно сканувати на звичайному сканері, не пошкоджуючи їх. Цей сканер дозволяє це робити акуратно, обережно. І Зараз ми вам покажемо процес сканування великоформатної книги. Ось ви бачите, ми вложимо на сканер. У нас є ось такі лапки, ми можемо розгортати. Наприклад, джерело допомагати, так? Можна, можна і без нього, і сканувати, сканується одразу дві сторони книги. І ось ми маємо результати. Послугою широкоформатного сканування. Можуть скористатися всі охочі. Паперовий документ формату А3, наприклад, як архітектурні креслення чи схеми, у нас можна перевести у електронний вигляд. Запрошуємо центральний бібліопростір Юрія Ковальського з Вягільської бібліотеки.